Новини представляє Банк Львів. Депозити до 23% річних у гривнях та до 14%
Та чого ти голосно?
Зараз мені звук сюди треба, не говори.
річних у валюті. Банк Львів. Банк нових можливостей.
Лиш пише звук.
800 таксистів приїхали на акцію протесту. Організатори критикували постанову Кабміну.
Ви сплачуєте ставку єдиного податку 200 гривень, ви повинні доплачувати мінімальний розмір, суму до мінімального розміру страхового внеску до пенсійного фонду. На сьогоднішній день вона складає, це доплата 154 гривні.
Страйкарі влітку надсилали лист до прем'єра та проводили акцію протесту. Вівторковий страйк почався із приємних новин. У понеділок адмінсуд Києва постанову Кабміну визнав незаконною. Та колона із шашечками таки їде до обласної адміністрації. Дорогою таксист із семирічним стажем Петро Гунька нарікає, що не може відкласти грошей.
Податки великі, роботи, такі, так як якої, щоб такий був сильний заробіток. Нема заробітку. Податки, кредит, машина в кредиті.
Організатори акції відправляють через канцелярію листа губернаторові, просять підтримки від перешкод та перевірок. Копія піде у Київ президентові і прем'єр-міністру. Обласні посадовці обіцяють посприяти, втім кажуть, перевізники звернулись не за адресою.
Обласна адміністрація, ми не вправі говорити, чи правильно постанова була Кабміна, чи неправильно постанова Кабміна. Для того є відповідні структури, для того є Міністерство юстиції, куди вони повинні звертатися зі своїми вимогами і своїми запитами.
Таксисти чекатимуть до 10 жовтня. Тоді обіцяють масштабний страйк вкупі з вантажними перевізниками, вимоги яких після півроку акцій протесту центральна влада так і не виконала. Можливо, до акцій протесту приєднаються і інші підприємці.
Ну то на ніхуя.